Добрий день, шановні члени журі. Я, Ситник Віталій, учень одинадцятого класу Орільського ліцею Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області, хочу представити вашій увазі дослідну роботу «Вплив мікродобрива «Байкал М» на врожайність середньостиглих сортів сої в умовах Дніпропетровської області». Насіння сої є універсальним у використанні, сировиною для харчової промисловості, цінне джерело білка для людей і тварин, а також покращує родючість ґрунту, збагачуючи його азотом завдяки симбіозу з бульбочковими бактеріями. Європейський Союз продовжує політику зменшення імпортної залежності від соєвих бобів з Латинської Америки, що відкриває можливості для України як надійного постачальника не Г М О сої. Поступове впровадження нових екологічних стандартів вирощування та інтеграція до європейських ринків роблять українську сою ключовою культурою для експорту в Є С. На жаль, Дніпропетровська область не належить до областей масового вирощування сої, перш за все через кліматичні умови. Проте культура досить популярна у фермерів. Вони прагнуть підвищити рентабельність, обираючи високоврожайні сорти та застосовуючи різні біологічні стимулятори.
Мета дослідження.
З'ясувати вплив мікробіологічного добрива «Байкал М» на продуктивність сортів сої. Завдання дослідження – вивчити біолого-екологічні особливості сої, ознайомитись з агротехнікою вирощування культури, порівняти продуктивність середньостиглих сортів сої «Аполлон», «Мустанг», «Сігалія» при застосуванні мікробіологічного добрива «Байкал М». Об'єкт дослідження – вплив мікробіологічного добрива «Байкал М» на розвиток рослин сої. Предмет дослідження – врожайність середньостиглих сортів «Аполлон», «Мустанг». Застосовувалися такі методи досліджень: спостереження, експедиційний, польовий, вимірювально-ваговий, розрахунково-порівняльний, статистичний. Матеріали досліджень зібрані з тридцятого травня по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на присадибній ділянці сім'ї Ситник, що проживають в селі Балівка Дніпровського району Дніпропетровської. Після проведеного весняного обробітку ґрунту висіяли насіння кожного сорту по три рядки ділянки.
Області.
За такою ж схемою висіяли ці ж сорти, насіння яких замочувалося за інструкцією біологічним добривом «Байкал М». Розрахунки велись по десяти облікових рослинах на кожній ділянці. Догляд за рослинами включав прополювання, розпушування, полив, підживлення карбамідом. Спостереження за ростом і розвитком рослин сої показали, що фенологічні фази на всіх ділянках проходили практично однаково.
Насіння
Сої цінується за наявністю в ньому білків та олії. За вмістом білків у сухій речовині лідирує сорт «Аполлон» тридцять дев'ять цілих три десятих відсотка. Сорт «Мустанг» має тридцять вісім цілих вісім десятих відсотка, сорт «Сігалія» тридцять шість цілих сім десятих відсотка. Вміст олії найбільший теж в насінні сорту «Аполлон» двадцять три цілих дві десятих відсотка. Сорт «Сігалія» двадцять одна ціла чотири десятих, сорт «Мустанг» двадцять цілих шість десятих відсотка. Вплив біопрепарату на вміст білків та олії в насінні відсутній. Середня кількість бобів на рослині. Дослідна ділянка. Аполлон двадцять п'ять, Мустанг тридцять шість, Сігалія двадцять чотири штуки на рослину. Контрольна. Аполлон двадцять три, Мустанг тридцять п'ять, Сігалія двадцять дві штуки на рослину. Кількість насінин у бобі практично однакова – дві-три насінини. Висота прикріплення першого боба більша на дослідній ділянці. Маса тисячі насінин більша на дослідних ділянках. Обробка біопрепаратом не показала значного підвищення цих Збір насіння проводили у фазі технічної стиглості після повного опадання листя.
Збір показників.
Сорти показали таку урожайність: Аполлон шість цілих три десятих, Мустанг шістнадцять цілих три десятих, Сігалія сім цілих чотири десятих тонни на гектар на контрольній ділянці та на дослідній Аполлон сім цілих п'ять десятих, Мустанг сімнадцять цілих вісім десятих, Сігалія сім цілих п'ять десятих тонни на гектар. Це низька урожайність у порівнянні з останніми роками по Дніпропетровській області. Вплив, вплив обробки насіння на врожайність незначна. Найбільший вплив мають погодні умови, і на цей ключовий фактор не можна вплинути чи змінити його. Рентабельність склала двадцять чотири відсотки. Це дуже непоганий результат для цього року. Перше. Вивчили біолого-екологічні особливості сої. Друге. Ознайомилися з агротехнікою вирощування культури. Третє. Порівняли продуктивність середньостиглих сортів сої при застосуванні мікробіологічного добрива «Байкал М». Сорт «Мустанг» має найбільшу врожайність та показники. Далі сорт «Сігалія» та «Аполлон». Четверте. Змочування насіння перед висіванням мікродобривом «Байкал М» не дає відчутної переваги в продуктивності сортів сої. Рекомендації. Все-таки вирощувати середньостиглу сою сорту «Мустанг» в Дніпропетровській області в умовах як присадибних ділянок, так і фермерських господарств.